А,
Я з самого першого саміту «Четвертий вимір», який був у дві тисячі п'ятнадцятому році.
И вот
І свідчення, про яке я зараз говорю, це не перше моє свідчення в четвертому вимірі. У мене вже був досвід перемоги в цій молитві. Найперший був досвід – неймовірне диво.
невероятно, это когда
Це коли зцілилася моя подруга, яка помирала, яку готували до пересадки легенів. І по моїй молитві у неї повністю відновилася легеня, абсолютно відновилася температура. Лікарі знайшли вірус, який вони не могли виявити, що це був за вірус. І, власне, протягом тижня її виписали додому вже абсолютно здоровою.
И эти годы я действительно
Впродовж останніх років я дійсно дивилася всі проповіді апостола,
практиковала то, о чем он учит.
практикувала те, чому він навчає, і якось в моє серце прийшла така мрія
Пришла такая мечта.
– мати свій бізнес.
Мечты, которые в нашей голове, это и есть та точка контакта с четвертым измерением, с духовным миром. Духовный мир, он материализуется, он буквально влияет на события, он влияет на предстоящие обстоятельства в нашей жизни. И для того, чтобы в нашей жизни были перемены, мы должны осознать, что мысль, которая в нашей голове, она неизбежно материализуется.
Сама ця мрія мати свою справу прийшла дуже раптово, спонтанно. Бог відкрив своє джерело. Для мене саме це виразилося в тому, що Бог мені дав це сильне бажання, тобто бажання було настільки потужним, що я не могла не думати про цей бізнес, я не могла якось забути або відсторонитися від цієї ідеї. Хоча будь-якої фізичної передумови не було, тому що я із простої сім'ї. Моя спеціальність, моя освіта абсолютно протилежні бізнесу, тобто у мене творча освіта. І спеціальних якихось курсів, бізнес-тренінгів я не відвідувала у своєму житті. Просто прийшло таке бажання.
И дальше я
Далі я стала просто застосовувати те вчення, яке дає нам апостол Володимир Мунтян. Я почала переслуховувати проповіді, молитися так, як він навчає. Тобто я закривала свої очі і бачила цей образ, який дав мені Бог. У мене було пристрасне бажання, я розуміла, що я не зупинюся і буду йти до кінця.
Мрії збуваються, коли бажання стає дією.
И я, получается,
І я прийшла вже підготовленою на саміт дві тисячі вісімнадцятого року.
А, я уже два месяца до
Два місяці до цього саміту я вже молилася, я вже тримала цей образ у своїй голові.
держала этот образ. И во время саммита
І під час саміту був такий переломний момент, коли я, коли прийшла зневіра, коли прийшли думки сумніву.
и когда вот
Коли прийшли такі думки, хто ти така взагалі? У тебе були колись такі гроші? Ти що думаєш, де ти їх взагалі візьмеш? Це не одна тисяча доларів. Ці фінанси треба десь взяти. Хто тобі їх дасть?
И откуда ты
Чому ти взагалі вирішила, що у тебе щось вийде? У тебе був досвід в бізнесі.
И
Сумніви настільки влилися у душу, що я відчувала, що моя молитва висить на волосині. І якби я ще трохи побула б у цих сумнівах, то просто б це б обірвалося у духовному світі і зруйнувалося. Це було саме під час саміту. В цей момент на сцену вийшов апостол Володимир Мунтян та повів молитву. Він сказав: закривайте зараз очі, моліться і уявляйте, бачте цей образ.
Закрой глаза и смотри. Позволь Богу создавать, творить. Позволь Богу сейчас прямо дать тебе откровение, что ты ответственный за чудеса. Ты ответственный. То есть у тебя есть эта власть. Он вложил в тебя уже сейчас свою веру.
Прийшло це почуття впевненості, віри, що у мене все вийде, саме тому, що він це говорить. Не тому, що я якась. В мені, власне, нічого такого не було, ніяких передумов, щоб це диво прийшло в моє життя. А саме тому, що він це говорить. І весь цей сумнів вийшов із мого серця, просто зник. І на його місце прийшла дуже сильна віра. Я почала молитися, переступила через сумніви. Я почала молитися, і віра зросла ще більше. Просто я стояла на слові мого апостола. І потім після саміту я приїхала додому і продовжувала свою молитву, молячись ще кілька місяців. І у процесі цих молитов Бог почав мені давати якісь дії, кроки.
Действия, шаги.
Тобто я написала бізнес-план, вирахувала повністю необхідну суму, яку мені потрібно, і жахнулася, бо таких фінансів ні в моїй родині, ні у мене ніколи не було. Але я вирішила випробувати Бога. Я вирішила випробувати це вчення, про яке, власне, говорить наш апостол Володимир. Я конкретно уявляла вивіску, уявляла, якою вона буде.
Уявляла деякі нюанси в інтер'єрі. Я конкретно поставила собі за мету і молилася про те, щоб відкрити салон манікюру.
Мысль, которая повторяется много раз, как правило, проваливается в наше подсознание и, как следствие, материализуется в наши обстоятельства. И то, о чем мы думали, то, что мы повторяли, то, что мы видели как образ, в конце концов, мы увидим в физическом мире своими глазами. Вот то, что материализовалось, насколько оно похоже, насколько оно точно отображает именно то, что мы видели в своем разуме.
У процесі цієї молитви Бог давав мені ідеї, давав думки, з ким поспілкуватися з приводу фінансів, з ким поспілкуватися з приводу роботи, з приводу оформлення мого діла і так далі. Тобто такі дрібниці й деталі Бог став влаштовувати. І дійсно знайшлися люди, які стали моїми інвесторами. І все це просто надприродно, це реальне диво. Знайшлося приміщення, тому що коли вже прийшли фінанси і я стала з ріелтором шукати приміщення, мені сказали, що в цьому районі немає вільних приміщень взагалі. Але ми почали шукати. І Бог надприродно дав дуже класне місце, дуже прохідне, недалеко від метро, недалеко від університетів. І далі Бог також вів і піклувався. Я розумію, що це взагалі не моїми зусиллями. Я розумію, що це конкретно завдяки молитві, конкретно завдяки вченню. І я зараз настільки дякую Богу, настільки вдячна апостолу Володимиру Мунтяну, тому що завдяки тому, що він так старається для нас, завдяки тому, що він із року в рік навчає нас.
Сприйняття буквально переносить цей образ прямо в Божу присутність, в його реальність, яка не існує у фізичному світі.
Дійсно, у своїх молитвах я уявляла, намагалася деякі речі уявити, а деякі речі дуже чітко реалізувалися саме так, як були в моїй молитві. Але насправді це величезна радість, це велика радість, коли твоя мрія втілюється в життя. Коли ти розумієш, що це було нереально, неможливо, але ця відповідь перед тобою. Те, про що ти молився у дрібницях і в деталях, те, чого ти так прагнув. Я думала, що відповідь прийде набагато пізніше, якщо чесно. Я думала, що повинен пройти рік, два. Але Бог рушив. І Бог дав відповідь таким чином і в такий час, про який я навіть не могла й мріяти. І по-справжньому здійснив той проект, який ми разом із Духом Святим створювали в молитві. Бог рушив саме по моїй молитві, по моїм образам. І це зараз так і є, як я це бачила.
Я зараз можу сміливо говорити, що Бог реальний, що Бог – це не просто надпис у Біблії, що Бог – це не просто слова інших людей, а Бог реальний, Він живий, Він неймовірний, і Він по-справжньому любить мене. Тому що, напевно, якби Бог не любив, то не дав би мені таку відповідь. Я розумію, що Бог дуже любить.
Наша підсвідомість і її вміст мають величезний вплив на все наше духовне і фізичне життя. Ти мусиш, не перестаючи, проголошувати у своє життя Божу перемогу і вірити у це всупереч всім видимим і невидимим перешкодам. Проголошуй щодня у своє життя правильні слова. Слава Божа виливається в моє життя. Господь любить мене, Господь позбавляє мене від усіх моїх скорбот. Я слухняний заповідям Ісуса. Я люблю людей, як Він любить мене.
Пусть у вас все получится. В следующей передаче мы продолжим говорить о секретах того, как сделать свою жизнь, как устроить свою жизнь, как добиться лучшей жизни сегодня.